Ластівочки мої, ну я вже не можу приймати замовлення. Я ж над кожним оберігом три дні працюю. Не можу вже приймати. Я вам казала, сьогодні останній день, коли я приймаю замовлення на грудень, до двадцятого грудня відправка. З завтрашнього дня я приймаю замовлення на перше, з першого по тринадцяте люте. Сьогодні є ще у вас трошечки часу. Я поприймаю замовлення. Якщо хочете такі, як у мене, це червоний оберіг кохання, чорний оберіг від сімдесят сім бід і зелений грошовий оберіг. Це комплект «Тройна сила захисту відьми Ядвіги». Пишіть мені в Телеграм, я Вайбер зараз не опрацьовую, бо там більше, ніж тисяча повідомлень знову. WhatsApp ні, тільки Телеграм. І є можливість ще замовити, щоб ви собі подарунок, або вам подарунок, або комусь подарунок на Новий рік. Ось це. Так і називається комплект, пишіть, «Тройна захисна сила відьми Ядвіги». Ось вони. Я їх ношу сім років. І не знаю, хто там пише чи не пише, що вони можуть розв'язатися. Розв'язуються, якщо є сильний негатив на людині, тоді розв'язуються. І то ці оберіги, вони ж чистять і захищають, не дають людині, щоб знову були магічні втручання від порчі, від зглазу, від негативу. Ну, кожен оберіг несе свою захисну силу несе. Так що, якщо ще ви хочете <clears throat> замовити, сьогодні до дванадцятої ночі буду приймати замовлення на відправку з п'ятнадцятого по двадцяте грудня. Все, з завтрашнього дня не ображайтеся на мене. Всі замовлення я приймаю на перше тринадцяте люте. Ну, там теж будуть свята, День влюблених, День закоханих, також це теж гарні подарунки. Так, оберіг називається «Тройна сила захисту відьми Ядвіги». Тройна захисна сила <clears throat> відьми Ядвіги.